Надія Володимирівна, послизнувшись на дорозі, впала ще тринадцятого січня. Нині звернулась до травмпункту через сильні головні болі.
Впала, вдарилася головою дуже облет.
То сьогодні трапилось?
Ні, після вчора. Два дні лежала, скоро визивала.
А впала де? На тротуарі?
На тротуарі.
Через непосипану дорогу?
Так, не посипана була дорога.
Травматологи кажуть про те, що на вулиці ожеледиця можна дізнатись, не виходячи з кабінету. Достатньо стежити за кількістю пацієнтів, а їх вже нині було більше. Чимало травм важкі, які потребують госпіталізації, кажуть лікарі.
Все ж таки є травми, які характерні для такого виду погоди. Тобто є пошкодження гомілково-ступневих суглобів, променево-зап'ясних внаслідок падінь. В більшій мірі воно зв'язано з тим, що люди падають, послизнувшись. В середньому травмпункт звертається на даний час від тридцяти восьми до п'ятдесяти людей. Наприклад, за минулу добу звернулося сорок вісім пацієнтів. Це середня кількість.
Медики припускають, що у найближчі дні кількість постраждалих від ожеледиці збільшиться. До лікарні звернуться ті, хто думав обійдеться і на падіння не звернув особливої уваги. Відтак, якщо на вулиці температура повітря швидко змінюється з плюсової на мінусову, це означає, що потрібно особливо стежити за кожним кроком, бути уважним та обережним. Лише тоді оминете травматологічне відділення. І ще кілька слушних порад від медиків.
Якщо ви помітили, що ділянка дороги слизька чи якісь там є небезпечне, краще обійти іншим маршрутом, щоб не отримати тої травми, бо лікування на даний час є складним, дороговартісним і так далі. Друге питання – це треба вибирати відповідне взуття, відповідно до сезону, яке має бути не слизька підошва, бажано з таких природних матеріалів.
Якщо ви все ж таки впали, відчуваєте, що щось пошкодили, то поверніться на здоровий бік і спробуйте встати. Якщо не вдається, то звіть на допомогу і, звичайно, перш за все, звертайтесь до лікарів, радить Борис Майка.